Усім привіт, вітаю на каналі. Кому не шкода, поставте лайк, нам буде приємно, а також буде стимул знімати нові відео. Сьогодні буде на відеоогляді від фірми Revolt ось такий класний девайс. Сама тушка продається окремо без акумуляторів. Можна придбати і все разом, звичайно, у них. І е, це є двадцятивольтова серія до чотири і вісім міліметрів, пістолет для заклепки. Як ми знаємо, ось є такі з алюмінієві заклепки. Вони є різного діаметру. І хто займається, скажімо, металочерепицею або профільною, скажімо, листами, і дуже зручно, не вручну, а з таким акумуляторним девайсом. Е, можу, хочу вам признатися, я вже його тестував, і в мене самі такі приємні враження від тестування цього інструменту. Е, його параметри, ось бачите, тут є в описі. Максимальний хід двадцять міліметрів, це два сантиметри. Е, я, цього достатньо, самі стандартні заклепки так і мають, вони ще й коротші бувають. Е, він сам робить е, за вас всю роботу, він має тільки один режим, тобто, в, в, скажімо, в такому положенні вправо ви включаєте, батарейки будь-які револьтовські ем один серії підходить, від два ампера і вище. При одному нажиманні він спочатку, о, класно, тут є фонарик, підсвітка, це зручно. При одному натисканні на кнопочку він робить ось таких два процеси. Зараз я вімкну і вам покажу. Як бачили, перший процес це підтягнув, другий процес він викинув. Викидає сам, реально сам випадає. В попередніх таких насадках, якщо ви пам'ятаєте, окрема насадка на шуруповерт. В них був певний недолік. Чому? Бо тому що завжди оцей стержень залишався всередині і треба було його руками знімати, забирати. Тут ні, тут тако. Бачите, він випадає сам, його викидає практично е, самого і стреснули, чи просто нахилили, і вже стержень сам випав. Це доволі зручно і пришвидшує роботу. Сам девайс важить кілограм двісті, він є неважкий. З акумулятором п'яти амперним кілограм шістсот вісімдесят. Як нормальний шуруповерт з п'яти амперною батареєю. Без п'яти амперної батареї вона буде важити набагато менше. Як бачимо, всього-навсього, якщо я правильно поставив, зачекайте. Ох ти, подивись, як його поставити, щоб його виміряти.
Кілограм, будемо так казати. Як бачимо, в комплекті є різного діаметру насадки для різних оцих заклепок. Маю ось такий, скажімо, щоб протестувати невеличкий шаблончик. Так, щоб вам було добре видно. Класно. Дуже швидко робить. В насадки, які йшли на шуруповерт, там треба було переключати вправо спочатку, щоб затягнуло, а потім вліво, щоб воно його відпустило. Тут цього не потрібно робити, бо тому що він в автоматичному режимі це робить. Затягує класно. Зараз фокусую. Так, отут лишив стержень, але в цих інших він абсолютно не залишив. Ну, скажімо, десь щось може і пішло не так, добре не відкусилося. Може і заклепка сама погана по собі. Я думаю, що це від заклепки теж має багато е, значити. Люфту немає, зажало добре. Як бачите, якщо би був профіль, воно би добре притиснуло самий матеріал до металопрофіля. Також хочу попробувати, е, що робить кнопочка оця в цю сторону. Я так і не розумію, для чого вона. Просто стукає як молоточок. Треба прочитати інструкцію, напишемо в описі. Дуже класно справляється. Претензій до нього немає абсолютно. Як бачимо, гарно притягує, гарно стискає, без жодних проблем. Легкий, так що рекомендую, бо за такі невеликі гроші можна придбати інструмент, який буде реально відпрацьовувати себе. І е, він дуже економить час. Як бачимо, він робить сам всю роботу за вас. Кому було корисно, будь ласка, лайк, підписка, а також напишіть опис е, і відгук, хто вже користується.